Слов'янськ лишається найгарячішою точкою України. Після штурму силами АТО блокпостів терористів втрат зазнали обидва боки. Четверо українських військовослужбовців загинули і ще два десятки поранені. тридцять людей терористів утратили сепаратисти. На боці заколотників воюють найманці з Криму та Чечні. Однак найгірше те, що бойовики закриваються мирними жителями, і це ускладнює проведення повномасштабної антитерористичної операції. Яка ситуація зараз у найгарячішій точці боротьби із сепаратистами, запитаємо у Олександра Моторного. Олександре, добрий вечір. Що зараз відбувається у місті і довкола, власне, чи активізувалися сепаратисти?
Руслане, привіт. Є кілька просто термінових новин. Зараз трохи більше вісімнадцятої тридцять. Українська розвідка перехопила переговори диверсантів, з яких випливало, що на вісімнадцяту годину сьогодні терористи планували суцільну активізацію по усіх напрямках аж до переходу у контрнаступ. Начебто із метою насамперед ліквідації керівництва антитерористичної операції. На цю мить про те, що диверсанти перейшли вже у потужний контрнаступ, стверджувати не берусь, але місто Соледар терористи таки почали штурмувати і начебто там бойовики вриваються просто до квартир пересічних містян, вимагаючи документи. Наші військові джерела з посиланням на місцевих мешканців Краматорська стверджують, що у місті диверсанти просто зараз завантажують у каналізаційні колектори невідомі чорні ящики. Таке відбувається по усьому місту. Спеці припускають, що це може бути вибухівка, яку диверсанти вкрали на одному з шахтарських складів. Кількість викраденої вибухівки вимірюється приблизно двадцятьма двадцятью п'ятью тоннами. Тепер замість е, залізних люків заряджені, так би мовити, колектори закриті просто дерев'яними дошками. Враховуючи, що у своїх радіопереговорах диверсанти роздмухують інформацію про величезну концентрацію артилерії та потужної бронетехніки в районі проведення антитерористичної операції, не виключено, що готується нова серйозна і кривава провокація з метою потім перекласти провину за зруйнування цілого міста на українських силовиків. Загалом ситуація на Донеччині насправді дедалі лише загострюється. Очевидно, це пов'язано із двома речами. По-перше, після учорашніх запеклих боїв українські силовики суттєво зменшили кількість терористів. Точних відомостей про кількість знищених диверсантів просто не існує, але у своїх радіопереговорах бойовики говорили про чотири десятки двохсотих. Кількість поранених, припускають наші військові джерела, може досягти сотні. З іншої сторони, наближається одинадцяте травня, коли сепаратисти запланували провести свій референдум. По усій Донеччині вони тепер активізовують підготовку. Групи бойовиків їздять просто по райрадах, селах і переконують очільників адміністрації та рад усіляко сприяти проведенню заходу. Однім погрожують, інших примушують, треті погоджуються самі, а четвертим погрожують знищити їхні сім'ї просто фізично. Вихідці із Кавказу зі зброєю в руках з'явилися на теренах українського Сходу. Була інформація, що це відомі бійці батальйону «Восток». У якості доказів до мережі потрапило відео з антрациту, куди надвечір зайшла колона КАМАЗів з, ймовірно, чеченськими бойовиками. Лунали припущення, що це міг бути прорив через кордон. Але за даними, знову-таки, наших особистих військових джерел, ймовірніше за все, це було або інсценування, насамперед із метою залякування, або просто передислокація бойовиків після учорашніх е- втрат. Так би мовити, обнадійливо з'явились вісті, що керівник диверсантів Ігор Гіркін начебто узгодив умови обміну трьох полонених офіцерів ес бе у та кількох інших заручників на своїх людей. Про конкретні умови та час обміну деталей немає, але разом із тим Гіркін начебто пообіцяв, що у разі штурму Слов'янського управління ес бе у, де, власне, тримають більшу частину заручників, принаймні прикриватися ними не будуть. Так само є візуальні підтвердження того, що залізниця українська вирішила зберегти власне майно і виводить нині із Донецького регіону принаймні не задіяну активно частину рухомого складу. Мова насамперед про товарні вагони, можливо, це наслідок учорашньої історії, коли терористи спробували перетворити кілька вагонів вуглевозів у справжній бронепотяг. Але завдяки вчасно отриманим розвідданим українські військові вертольотчики вдало зайшли на цілі і, власне, їхати далі той саморобний бронепотяг вже не зміг. Ну і на сам кінець не надто добрі новини для віруючих людей. За даними української розвідки, до Святогорської лаври перестали пускати людей. Їх перенаправляють до найближчого жіночого монастиря, він розташований просто поруч. Натомість у самій лаврі бойовики начебто планують розбити шпиталь, адже суто топографічно це ідеальне місце для оборони. Тим більше, що дзвіниці можна використовувати як ідеальні снайперські позиції. Тобто тактика прикриття живими щитами, а тепер ще й святими місцями диверсантами продовжує активно використовуватись. Руслане.
Дякую, Олександре. Олександр Моторний про ситуацію довкола Слов'янська.